Вітаю всіх на своєму каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Тут квітує юка, вже розкрила свої чарівні дзвіночки. Але я хочу показати ось цю квітку, ось цю жовту квітку. Це квітує опунція, кактус, який зимує. В мене він же кактус цей четвертий рік, і це перший раз розквіт. Дивіться, яка неймовірна краса. Я вже давно чекала, чекала, кожен рік заглядала, але не було квіточок. І ось в цьому році ця опунція мене порадувала. Це жовта. В мене ще є рожева, ось цей корчик, але він ще не квітує. Не бачу я і бруньки на квітування. А ось цей, слава Богу, заквітла. Да, упала троянда тут в мене. Така троянда. Тут же переквітувала. Ось така вона чарівна. І осипається, треба пообрізати. Да. І ось це така казкова, чарівна квіточка. Да.